Неспокійний ранок у Дніпрі та й в сусідньому Запоріжжі. Як цю добу загалом пережила Дніпропетровщина, розкажуть журналісти нашої редакції новин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Для вас сьогодні ми підготували таке.
Балістична ракета в Обухівці забрала життя жінки. Ще четверо людей травмовані через вибух. Репортаж з місця влучання. Дивіться у випуску. Оперують, лікують та доглядають, як у Дніпрі працює хаб для тварин, евакуйованих з небезпечних місць. Одна з вулиць у Шевченківському районі носить ім'я Симона Петлюри. Чому його варто вшановувати, розкажемо в рамках циклу сюжетів перейменування топонімів Дніпра.
Вночі армія Р Ф завдала шість ударів по Запоріжжю. Одна з ракет влучила по багатоповерхівці в центрі міста. На ранок вибухи пролунали у Дніпрі та Харкові. Внаслідок обстрілів є загиблі та постраждалі. Протягом минулої доби на фронті відбулося шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Росіяни атакували позиції наших захисників на більшості напрямків. Проте всі ворожі атаки вдалося зупинити. Українські воїни продовжують боротися з російською агресією та метр за метром звільняти наші території. Детальніше про ключові ділянки фронту та ситуацію на них далі в нашій традиційній мапі.
За щоденним звітом Генерального штабу Зе Ес У, українські воїни не дали просунутися загарбникам на Куп'янському напрямку. Поблизу Сеньківки, Іванівки і Кислівки на Харківщині та в районі Надії на Луганщині ворог провів більше двадцяти атак. Їх відбили наші захисники. Натомість на Лиманському напрямку противник не наступав. Тут росіяни вгатили з авіації по Серебрянському лісництву та Білогорівці Луганської області та Спірному на Донеччині. На Бахмутському напрямку росіяни скерували авіаудар по Нью-Йорку та безуспішно намагалися зайняти втрачені рубежі поблизу Кліщіївки. Українські воїни стійко тримають оборону та продовжують атакувати противника південніше Бахмута. Ворог і надалі намагається оточити наших захисників у найбільшому місті на Авдіївському напрямку. Загарбники провели там п'ять наступів, які силам оборони вдалося зупинити. Окрім піхотинських атак на Авдіївку землею, противник ще спрямував туди авіаційний удар. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках українські військові дають гідну відсіч противнику. За минулу добу наші захисники відбили понад двадцять ворожих атак на Новомихайлівку і Мар'їнку, та ще дві на південь від Золотої Ниви та Пречистівки. На цих відтинках фронту росіяни обстріляли з авіації п'ять населених пунктів Донецької області, зокрема Урожайне та Рівнопіль. Росіянам не вдалося зайняти втрачені позиції на Запорізькому напрямку. Ворог безуспішно намагався відновити положення південно-західніше Роботиного. Водночас триває наступ українських воїнів на Мелітопольському напрямку. Наші захисники продовжують мінусувати особовий склад та техніку ворога та мають частковий успіх в районі того ж Роботиного. На Херсонському напрямку українські військові продовжують вживати заходів контрбатарейної боротьби проти окупантів на лівому березі Херсонщини. Сили оборони проводять вогневе ураження складів та тилів противника. Армія Р Ф, в свою чергу, скерувала два авіаудару по Бериславу та Веселому.
тридцятиоднорічна мати двох дітей загинула сьогодні зранку в Обухівці. Ще четверо людей постраждали. Ворожа ракета, попередньо балістична, поцілила по приватному сектору. Страшні кадри з розбитими будинками, мертвою собакою та сльозами родичів загиблої сьогодні бачила вся Дніпропетровщина. Наша журналістка Дар'я Візір розкаже про всі подробиці трагедії з місця події.
Що я можу про тих п***ців сказати, Віктор Іванович? Що про них може казати? Ті підвісять за ноги і кожному пласкогубцями кожен день одривай по, по, по куску м'яса, щоб страдали, мучилися тут. За що? За що це все?
Пан Юрій не може прийти в себе від пережитого горя. Сьогодні вранці російські нелюди забрали життя його доньки. Чоловік згадує, за півгодини до трагедії пішов на роботу, попрощавшись з донькою. Тоді не знав, що бачить її востаннє.
Їх два було. Одну збили, ну, я трошки розумію, я ж там був. А друга, я, я зрозумів, що це прильот. Це, це. Ну, я ж, ніхто ж не думає, що це тебе в дворі, розумієте?
Чоловік працював неподалік і одразу прибіг до своєї оселі. Розповідає, його жінка вмить посивіла від пережитого і була в стані шоку. Лікарям довелося застосовувати сильні заспокійливі.
Я даже не узнал, что это моя внучка. Ну, в смысле, я не обращал внимания. Вона плачет и, и, и обидно домой. Я прибежал.
Загиблій Катерині було всього тридцять один рік. Вона проживала з батьками та двома доньками, бо вважала, що тут безпечніше. Та й очікувати чоловіка з фронту поряд з близькими легше. Коли росіяни скерували на область ракету, старша була у школі, менша донька з мамою вдома. Мала дивом вціліла. Тепер без матері залишилося двоє дівчаток – півтора та тринадцять років.
Не, не, я остаюся сейчас тут. Сейчас родичі забрали поки там. Это. Я тут з хати не вийду. Буду продовжувати жити. Ну що? Заради, заради внуків. Ну що.
Ось уламок, ними встелений практично весь двір. Частини таких металевих уламків були, виймали з стін всередині хати. Частини таких уламків виймали з сходів в хаті.
Через два будинки від сім'ї загиблої проживає пані Неля. В момент удару жінка з родиною також була вдома. Її дванадцятирічна донька тільки завершила урок дистанційно і прийшла на кухню поснідати. Врятувала, каже пані Неля, правило двох стін.
Будинок, прибудинкова територія, машина, баня. Розбиті практично всі вікна. Залишилось ціле одне вікно, решта розбиті, все висипалося в будинок.
Підшива, дах постраждав, прибудинкові приміщення, зібрали, киш, зібрали жменю осколків по дворі. Там ще, мабуть, назбираємо, бо територія досить велика.
В момент прильоту у дворі у вольєрі знаходилася вівчарка Міра. Родина Чабаненко врятували цю собаку з зони бойових дій. На щастя, каже жінка, тварина від ракети не постраждала.
Лікували, виходжували. Вона важила на той час, вже будучи дорослою вівчаркою, чотирнадцять кілограмів. Зараз вже через рік вона в нас важить тридцять п'ять кілограмів і дуже гарна дівчинка. З її два рочки. І, і як потім виявилося, ми її вивели з стану глибокої оклюзії. Вона не гавкала, вона була худа, перелякана, весь час плакала.
Близько десятої ранку місцеві почули два потужні вибухи. Жителі сусідніх вулиць також оговтуються від пережитого. Кажуть, вже скоро будуть холода, а вони тепер залишилися без вікон та даху над головою.
Емоції мене кинуло, я не поняла, хто мене кинув, чи взривною волною. Я залетіла за кресло, встала і, і на ноги не стану, ноги підкошуються, встати не можу на ноги, стрес такий ліс.
Моя кімната, в якій я зараз мешкаю, я, ми, я взагалі з міста, і моя хата там теж страждала, бо ми біля автовокзалу. І там у нас вікна страждали, і тут тепер. Зараз тут шість, шість вікон, да, я біля вікна лежала в цей момент.
Під час ракетної атаки постраждало четверо людей. Це жінки п'ятдесяти шести, сімдесяти п'яти та шістдесяти п'яти років і також тридцятип'ятирічний чоловік. Двоє з них перебувають в лікарні в стані середньої тяжкості. Чоловіку необхідно операційне втручання, аби дістати уламок, зазначає лікарка Ірина. Загалом життю пацієнтів нічого не загрожує.
Це чоловік вісімдесят восьмого року народження, тридцять п'ять років, з пораненням лівої сідниці осколковим, стан його середньої важкості, та жінка шістдесятого року народження з переломом правого предпліччя, стан її теж середньої важкості. Оба постраждалих госпіталізовані до хірургічного та травматологічного відділення.
В Дніпро ОВА попередньо повідомляють, російська армія запустила по передмістю Дніпра балістичну ракету. За офіційною інформацією, пошкоджено двадцять один будинок і один повністю знищений. Також понівечені автівки та газогін низького тиску.
До наслідків ліквідації від Д С Н С у нас було залучено п'ятдесят один чоловік особового складу та дванадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Зараз проходять слідчі дії, що саме відбулося, куди потрапила ракета, або це були уламки, проходять слідчі дії.
Нині всі спецслужби завершили обстежувати місце події, але продовжують ліквідувати наслідки. Волонтери надають допомогу у вигляді будівельних матеріалів.
Тарпаулін. Зараз приїде ще машина, яка допоможе з набором екстреного ремонту.
Е, Наразі видаємо непродовольчі, тобі ж матраси, ковдри, подушки, е, лампи і термоси.
Також неподалік Нацполіція розгорнула намет та фіксує звернення громадян. Від місцевої влади інформації не надходило, чи компенсують збитки, завдані ракетним ударом, та чи відновлять до морозів зруйновані будинки, також поки невідомо. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
У Дніпропетровській області Служба безпеки України затримала чоловіка, ймовірно причетного до кремлівського воєнкора Владлена Татарського. За версією ес бе у, затриманий агент Головного управління Генштабу ер еф, відомого як ГРУ. Чоловік регулярно об'їжджав околиці Дніпра та приховано фіксував переміщення підрозділів Збройних сил України. І всю інформацію надсилав нині ліквідованому Владлену Татарському. Той, у свою чергу, усе передавав російським розвідникам.
Після ліквідації ворожого блогера агент намагався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя. Втім, співробітники С Б У все одно вийшли на ворожого поплічника, встановили його місце знаходження і затримали.
Телефонували до служби порятунку та повідомляли про вибухонебезпечні знахідки. У Дніпрі школярів навчали звертатися за допомогою до рятувальників. А ще як себе поводити під час надзвичайних ситуацій. Навчання проходить в ігровій формі у спеціально обладнаних класах безпеки разом з фахівцями Де Ес Ен Ес. Там поєднані зони з інформацією про цивільний захист, правила дорожнього руху, домедичну допомогу, пожежну та мінну безпеку. Наразі у місті працюють вісім таких класів у кожному з районів Дніпра. Та кількість їх збільшуватиметься.
Для того, щоб була можливість у дітей в ігровій формі долучитися до отримання на практиці нових знань, повторити ті знання, які вже отримали раніше щодо збереження свого життя, надання можливої допомоги іншим людям. Є речі, які написані кров'ю, як то кажуть. Оце правило безпеки – це чиєсь життя було. Але воно, на жаль, ну, закінчилося дуже рано, тому що людина не змогла там в певній, в певній ситуації зберегти своє життя.
Оперують, лікують та доглядають. У Дніпрі працює хаб для тварин, евакуйованих з небезпечних місць. До комунального підприємства «Зооконтроль» доставляють безпритульних чотирилапих. Частіше за все, це тварини, які загубилися або втратили власників через обстріли. Також іноді привозять улюбленців на перетримку, поки їх господарі переїдуть у безпечніше місце. Про дніпровський хаб для евакуйованих тварин дивіться далі.
Більше тисячі тварин пройшли через цей притулок з початку повномасштабної війни. Це переважно собаки та кішки. Однак тут побували ведмеді, тигри та папуги. Волонтери привозять їх сюди з прифронтових зон, поранених, хворих та у стресі.
Зараз ми вивозимо більш хворих, поранених тварин, привозимо сюди, залишаємо їх на лікування, на перетримку.
Раніше возили до притулків, однак в них швидко закінчилися місця, тому почали доставляти до комунального підприємства «Зооконтроль». Тут їх лікують, роблять їм операції та виводять зі стресу. Потім для тварин підшуковують нових власників, якщо не об'явилися попередні.
Дніпро з початку війни став як хабом для таких тварин. І ми, як прифронтове місто, ми намагаємось допомогти усім. І привозять їх і зі сходу, і з півдня.
Також тут приймають тварин на перетримку. Мобілізовані мають змогу залишити свого улюбленця на час служби, а переселенці поки облаштуються на новому місці.
Заборона на вилов риби. Вже з першого листопада на Дніпропетровщині діють обмеження для рибалок. З наступного місяця їх каратимуть за ловлю у зимувальних ямах. Про це повідомили у рибоохоронному патрулі. Такі міри необхідні, аби зберегти водні біоресурси та створити потрібні умови для зимування. Встановлені обмеження діятимуть до весняно-літньої нерестової заборони дві тисячі двадцять четвертого року. Проте любителі рибалки можуть ловити поза обмежувальними зонами та користуватися гачковими, нахлистовими, донними поплавковими, зимовими вудками, жерлицями, кружками, а також спінінгами всіх видів з використанням штучної або природної принади у разі, якщо загальна кількість гачків не перевищує сім одиниць на одного рибалку. У разі порушення штраф від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень, а ще пеня за кожну виловлену рибину. Радянська влада вважала його небезпечним. Симон Петлюра – український державний, військовий та політичний діяч, публіцист, літературний і театральний критик. Він все життя вболівав за Україну та прагнув створити державу та українське військо. Чому ім'я діяча варте того, аби про нього пам'ятали українці? Розкажемо в нашій постійній рубриці «Перейменування топонімів Дніпра».
Вулиця Симона Петлюри розташована в Шевченківському районі Дніпра. На честь українського державного діяча артерію перейменували в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Симон Петлюра народився в Полтаві, в родині, яка належала до старовинного козацького роду. Він вчився в церковно-парафіяльній школі, потім в Полтавській духовній семінарії. І за юних років він надзвичайно любив мистецтво. Він любив театр, сам грав на сцені.
Він мав гарний голос, співав і навіть диригував хором, грав на скрипці.
Серед семінарістів Симон Петлюра мав авторитет, його поважали, проте навчання закінчити не вдалося.
Треба сказати, що збереглися свідчення, що в бурсі він мав прозвисько «Мама», тому що до нього звертались усі е, скривджені, і він всім надавав захист. Навчання своє він не закінчив, його виключили на останньому курсі за участь у революційних заворушеннях. Він намагався сховатися на Кубані, але царська охранка його і там знайшла, і довелося йому емігрувати.
У тисяча дев'ятсот четвертому році Симон Петлюра повертається в Україну. У Львові розпочав потужну журналістську роботу, розповідає Світлана Івлева.
Він співпрацював з записками ен те ша, з українським літературно-науковим вісником і поступово перетворювався з штатного журналіста на е, відомого громадського діяча.
Після повалення самодержавства на Всеукраїнському військовому з'їзді Симон Петлюра був обраний до Українського генерального військового комітету, який він невдовзі й очолив. Водночас Петлюра увійшов до Центральної Ради. Він чи не єдиний в українському уряді розумів необхідність створення українського війська.
Але, на жаль, інші члени Центральної Ради і, зокрема, Володимир Винниченко були проти організації війська. І саме Винниченко доклався до того, що Петлюрі довелося піти у відставку. Але він не полишив військову справу. Він очолив е, гайдамацький полк Слобідської України. І саме цей полк придушував більшовицьке повстання в Києві і бився за арсенал. Петлюра особисто очолював ці бої.
Життя Симона Петлюри обірвалося на сорок сьомому році. Вбивство його було найретельнішим чином сплановано, зауважує науковиця.
І той постріл, який пролунав в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Парижі, він знищив Петлюру не тільки фізично. Петлюра був знищений політично на довгі роки, він був дискредитований, і максимальні зусилля докладались до того, щоб внушити українцям, що він польський шпигун, антисеміт і ворог українського народу.
Вулицю перейменовано вісім років тому. Попередню назву ще можна побачити на адресних табличках. Про Йосипа Шпіндяка майже нічого не відомо.
Відомо, що він прожив дев'ятнадцять років, що він займався організацією комсомолу в Катеринославі і був застрелений григорівцями в Новомосковському районі.
Науковці закликають уважно ставитися до перейменувань топонімів Дніпра, вшановувати видатних осіб, які вболівали за долю України. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Такі події сьогодні потрапили в об'єктив дев'ятки. Більш повну інформаційну картину дня ми публікуємо на сайті та наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Вони зараз на вашому екрані, як і номер телефону гарячої лінії. На цьому я з вами прощаюся. Дбайте про свою безпеку та безпеку близьких. Адже найбільша цінність – це життя кожного з нас. Побачимося.